Про кримінальну відповідальність за неякісний стан доріг заговорили в уряді. Прем'єр доручив перевірити, на яких ділянках доріг разом зі снігом зійшов асфальт. Подробиці ми розпитаємо у кореспондентки п'ятого Ірини Герасимової. Вона відстежує перебіг засідання і готова ділитися з нами деталями. Ірино, мої вітання. То коли ж уряд нарешті візьметься за ці дороги? Чи будуть говорити і далі?
Катю, ну нарешті в уряді заговорили про, підняли таку народну і досить болючу тему, тобто стан українських доріг. Нарешті а, прем'єр озвучив те, про що говорять вже не один рік українські водії, а саме про кримінальну відповідальність чиновників за неякісний ремонт, за неякісний стан доріг і за розкрадання даної галузі. Маємо далі пряму мову.
Ми знаємо, що автодорожна сфера завжди є висококорупційною, неефективною. І мені сьогодні потрібно чітко зрозуміти, а чи правда, а якщо правда, то де минулорічний асфальт зійшов разом з цьогорічним снігом? І якщо це так, я, вибачте, але я хочу жорсткої відповідальності. Тих, хто це робив, вони мають нести за це найсуворішу відповідальність, починаючи від того, що мають відновити все те, що пошкоджено, а з іншого боку мають нести кримінальну відповідальність.
Також сьогодні перед урядовцями звітував і чинний керівник Укравтодору. А він, як людина, яка працювала до цього часу в польському уряді, не задоволений станом українських доріг. Вважає, що в першу чергу відповідальність за їхній стан мають нести підрядники. Тому Укравтодор має найближчим часом створити чорний список тих недобросовісних підрядників, до яких державні структури в подальшому ніколи не звертатимуться. І про це далі.
Відповідальність за techniczne defekty na sto procent leży po stronie podriadników. Nasze służby w oblastach otrzymują nasze zauważenia i materiał, w тому числі fotografii z opisem po przewieronym drogom, z nakazem zobowiązania podriadników e, wyprawić defekty. My planujemy, planujemy zrobić czarny spisek, w jakich wniesiemy tych podriadników, jakie nie dotrzymują wyprawienia defektów.
До самого Укравтодору в Міністерстві інфраструктури кажуть, що теж їздять по областях, на містах інспектують Укравтодор. І найбільшою проблемою на сьогодні є те, що необхідно від завтра повністю міняти технічне обладнання в цій структурі, а також є кадровий голод, оскільки досить низькі зарплатні в цій структурі в Укравтодорі, і там працюють, як правило, пенсіонери, люди похилого віку, які далекі від новітніх європейських технологій. Відтак, Катю, відповідаючи на твоє запитання, коли ж українці зможуть їздити по нормальних дорогах. Можу тобі сказати зі слів урядовців, що після того, як Укравтодор отримає нову техніку, нових фахівців, отримає нові зарплати і е, уряд прибере корупційну схему, тоді матимемо і якісні дороги, але про терміни сьогодні не йдеться.
Дякую тобі, Ірино. Дуже хочеться сказати ніколи, але ми будемо вірити і сподіватися на краще. Ірина Герасимова з Кабміну. Гройсман обіцяє країні асфальт. Тож де чекаємо і подивимося.